Ще раз про персик такий, як у мене достигає. Сьогодні шістнадцяте чи сімнадцяте липня. Ось такий розмір, важкуватий, дуже ароматний, дуже гарний. А, тоді, коли перші були персики, то трошки він був зеленковатий, зараз він м'ягенький, соковитий. Чим мені подобаються домашні персики, що я зриваю їх не в технічній зрілості, а тоді, коли він вже стиглий. Можливо, їх транспортувати е, складно, але їсти прикольно. Смак оригінальний, насичений, дуже ароматний, соковитий, опушення майже немає і не солодкий, солодко-кислий, такий, ну дуже гармонійний смак, дуже класний. Отакий розмір. Такий він хорошенький. По чуть-чуть їмо. А це мої два кущика лохини. Один і ось другий. Підв'язав його, бо він щось трошки на троянди. Чи троянди на них. От. Невеличкі вони, не знаю, рік їм чи що того року. Але по чуть-чуть є, ось такі ягодки є. От. Приємно. Теж не маленька. По кілька ягід є. Ну, це якось більше має. Отак підійшов собі, зірвав. І з'їв. Прямо з куща. Дякую за увагу.